Так. Нас вивезли в парк на правий берег нашого міста. Подивіться на цю красуню. Ну так. От коли добре, як онучка пішла в відпустку. І ми погуляємо трішки, да, Алісочка? Повернись. Що дітям треба? Ось голуби. І рада побігла. Нас Віка лишила, вона поїхала на манікюр. То в нас десь буде годин 2,5 гулять за Алісою. Ви подивіться, що це робиться. Ой, Боже мій. Голубчики. Ви травку щипаєте.
Я пам'ятаю, коли була маленька, десь на руки брала, вони мені залітали. А що?
А щас вони не хочуть, вони ж дикі.
Діти, діти.
Дикі, дикі.
О, дивіться. Чиїсь ключі.
А що там, замочок?
Ні, ключі.
Ключі хтось загубив.
Ну, ну, да.
Ну, пішли в парк.
Ось ми вже і в парку.
Да, вже ми прийшли. Багатенько людей. Зелено. І слава Богу, тихо.
Так. Бо можуть кричати, так багато, так.
Так, зараз ми кудись ми спрямуємо себе.
Сюди.
Не знаю, куди скажеш. Давай так, де є щось таке дитяче, може. Ось ми й <laughs> прийшли. Холодна?
Не бризкайся.
Ну,
Хватай мене лев.
бачиш. О,
Хороший лев.
побігла аж бігом. Я за нею не встигаю. І не може вибрати, що вона хоче. Ой, хоч би не перечепитися. О, все, пішла.
Ну, що ми тут будемо робити? Ви подивіться. Ось така у нас Аліса.
Я вмію це робити.
<laughs> Вмієш це робити?
От.
Фух.
Я хочу до фонтанчика, того великого.
А так, зараз підемо туди чи тут побудемо?
Давайте зараз підемо туди, а потім сюди вернемося.
Хорошо, то до того великого. О, добре, я там посижу.
Он. Так, а я може і щось поділаю.
Давай. Ну, не бійся, раз захотіла, не бійся. <laughs> Дякую. <laughs> Ось так. Матрьошка везе Алісу. Все. <laughs> Тихо, тихо, тихо. Все, порядок?
Да. Чуть-чуть.
Сподобалось?
Да.
Ну, пішли тепер до твого фонтанчика. Ой, ми все тут обслідуємо. <laughs> Ти що, туди запригнуть хочеш? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, пішли сюди, до того фонтанчика. Давай панамку, якщо тобі не треба.
О, ми тут туди походили.
Ось так, краса, шум фонтана. Ось, подивіться на цей подіум. Так, не спіши, бо холодне, це морозиво. І там що в тебе в тому морозиві?
Шоколад і диня.
Шоколад і диня. І там два шарики, да?
Да.
О, так, ми покатались, морозино поїли, і біля фонтанчика побули, а зараз посидимо.
Да. А потім щось ще.
Потім ще погуляємо.
Да. Я таке мороженое колись їла, і воно очень смачне. І тут ще кусочки шоколаду є.
О, ти ж не спіши, Аліска, щоб не захворіла, бо мама нам дасть. Скаже, бабушка повела і мороженом нагодувала морозивом.
Я всегда кусаю мороженое.
Не кусай, а потихеньку.
Я вафельку кусаю.
Хорошо.
Еще палочка.
А то я паличку взяла, щоб ти паличкою ж. Я не думала, що ти будеш кусати так. Ой, у нас знову тривога. Трішки боязно.
А мені ні.
Тобі ні?
Да.
А чого? А тривога? Страшно.
Нічого.
Дасть Бог, все буде добре, да?
Угу. Та буде все добре. І мороженое буде.
Ну, що дітям треба? Радість.
І мороженое.
І морожено. Ще один атракціон.
Аліса тут.
О!
Аліса. Аліса мене звуть.
О!
А меня Вероника. Извини, я не хотела.
Все, Аліса, я піду посижу.
Да.
Рвонула на дитячу оцю площадку. Попробуй за нею гнатися. Ну, а щоб ми сиділи оце з нею вдома. Ось дивіться. Це вона що, несе мені панамку? А, отак. І пішла. Типа, візьми панамку. Це вже я в неї нахватала слів. Типа. Гімнастка мала. Панамку бросила, мене бросила. Так, іду, ти думаєш, де я тут сяду? Тут всі сидять уже.
Он. Он.
Ага, я зрозуміла. Ну, добре, гуляй. Ну, все, бачите, що виробляє.
І тут
Ну, ви подивіться. Це не чудо, дівочка. Чудо, дівочка. Ой. Ну, дома, звичайно, такого нема. Угу. Це що вони їдять? Чіпси? Ой. Це не фото, а відео ще. <laughs> О, ну тепер клас, все.
Довольна.
О. Подобається?
Да. Очень.
О, така здорова.
Да.
Смачного.
Спасибо. <gasps> Кусок мяса.
<laughs> Ну, це не м'ясо. Ой, ну, сладке м'ясо.
Сладкое мясо.
Ну, кушай. Відпочиваємо це тут. Гарно. Трішки дощик накрапав, але він уже перестав і вже сонечко.
О, дивіться.
О, показуй. <laughs> Ну, тепер їж. Ось ми тут сіли і відпочиваємо.
Ось ми уходимо з парку.
Да, виходимо. Їдемо вже додому. <laughs> Так і так хорошо погуляли.
Очень жаль. Ага.
Слава Богу.
Дивіться.
Відпочили.
Да.
Козочка. Заходили з одного боку, виходимо з другого. І швидко-швидко побігла.